Моя сім'я думає, що я поїхала головою. Ти ніби живеш на перетині двох світів: їхній матеріальний та твій тонкий і глибокий. І кожного разу, коли ти намагаєшся з рідними чимось поділитися, ти стикаєшся або з глузуванням, або зі скепсисом, або з ігноруванням та тишею. Загалом неприйняттям. Саме для таких, як ти, я вирішила спробувати проект «Голоси». На ньому не буде знецінення. Там буде правда твоя, моя і наша. Якщо хочеш сказати або запитати щось важливе, напиши в коментарях «Голоси», і я скину тобі посилання на місце, де ти можеш залишити своє запитання. Проект «Голоси» – це буде щось таке середнє між вебінаром і подкастом, де основними гостями будете саме ви, і основними і найважливішими запитаннями ваші питання. Цей проект буде дуже живим, щирим, справжнім, і ні ви, ні я не знаємо, куди нас це заведе. Бо будуть певні питання, до яких я підготуюсь, зафіксовані, і буде змога задати питання наживо. Тобто я не до них всіх підготуюся. І це додаватиме цієї щирості, справжності, живості. І, можливо, саме твоє запитання стане голосом сотень. Це будуть не просто відповіді на питання. Я відповідатиму так, якби відповідала сама собі колись. А ще це буде момент, коли я нарешті скину маску. Немов ящерка, котра скидає стару шкіру, бо вже не поміщається в ній.